Хоча у нас був, е, у нас був Одеса-Броди, і ми працювали над азербайджанською нафтою от по Чорному е, морю, а потім Броди ми даємо цю мату.
Од- Одеса Броди, Адамова застава з поляками.
Да, там, а і ми, е, і ми е, транспортуємо сюди.
А чого він теж не взлетів? Дехто навіть каже, що він такий був економічно невигідний, цей проект Одеса Броди.
Да, да. Ну, ну, він злетів, тому що не було. Це, це ж він же і робився для чого? Щоб ми отримуємо нафту, азербайджанську нафту і на Західну Україну, і там, мабуть, ми планували ще один нафтопереробний.
Азербайджанську нафту завантажуємо і... Мало бути з'єднання Броди і з Польщею, і на Польщу воно мало виходити.
Да, а потім на Польщу, да, і далі. Броди, за...
Ну, поляки свою частину так не побудували.
Вони не почали. Броди, Гданськ, Гданськ, Брест, я дуже не пам'ятаю. Там і в Німеччину, і в Німеччину. Але азербайджанська нафта, а є вона, не, вони ж, воно контролювалось, ну, Азербайджан, Росія контролювала це. Ми проводили переговори з Алієвим, от, молодшим.